Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про плавання на спині. Трохи історії цього стилю, на що варто звертати увагу, щоб покращити свою техніку, та найчастіші помилки. Ви на каналі Swimming Universe, посилання на Telegram канал в описі під відео, а ми поїхали! Плавання на спині – це один з чотирьох олімпійських стилів плавання та єдиний стиль, у якому у вас є необмежений доступ до кисню, не враховуючи повороти та підводну частину, звичайно. А також єдиний стиль, у якому спортсмени стартують із води. Окрім цього, плавання на спині дуже добре підходить для відновлення та просто для спокійного плавання. Вперше на змаганнях плавання на спині з'явилося у тисяча дев'ятсотому році на других Олімпійських іграх в Парижі. Там чоловіки плили двісті метрів, а жінки ж почали змагатись у плаванні на спині з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Зараз же на чемпіонатах світу жінки та чоловіки змагаються на дистанціях п'ятдесят, сто та двісті метрів на спині. А на Олімпійських іграх лише на сто метрівках та двохсот метрівках. Хоча у дві тисячі двадцять восьмому році на Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі це може змінитися. Тепер давайте поговоримо про техніку. Тут буде доволі багато відсилок на вільний стиль та відео, яке я робив. Тому підказка на екрані, а посилання під відео. Якщо цікаво, подивіться. І розпочнемо ми з положення голови. У плаванні на спині голова знаходиться у стабільному положенні та не виконує ніяких рухів. Очі дивляться вгору, вуха знаходяться під водою, а підборіддя зовсім трохи опущене до грудей. Основними помилками в положенні голови є або занадто низьке положення підборіддя, коли плавець намагається дивитися на свої ноги, або ж навпаки, занадто високе положення голови, це виглядає, наче спортсмен пливучи намагається дивитись вперед, куди він пливе. Іншою розповсюдженою помилкою в положенні голови є зайві рухи, тобто нестабільне положення голови. І з усім цим добре допомагає одна дуже корисна вправа, і це утримання стакану з водою на голові. Половину стакану або навіть трохи менше за половину буде достатньо. Якщо ж у вас немає стакану в басейні, ви можете використовувати будь-що, що більш-менш може утримуватись на голові. Розпочніть з простої роботи на ногах в стрілочці. Головне, не поспішайте та почніть з м'яких рухів ногами. Та намагайтесь зосередитись на правильному положенні голови. Коли ви будете почувати себе більш комфортно, починайте додавати роботу рук. Знов таки, не женіться за швидкістю. Головне – це баланс. Наступним пунктом є положення тіла. І тут є про що поговорити та про що поміркувати. У кінці дев'яностих та на початку двохтисячних, хоча, можливо, і навіть пізніше, коли мова заходила про положення тіла у плаванні на спині, усі одразу говорили, що положення має бути прямим. Від п'ят до маківки тіло має бути в одну лінію. Проте, все більше тренерів та спортсменів, особливо в останні роки, звертають увагу на те, що положення тіла має бути зовсім трохи скрученим. Зараз поясню. Саме за рахунок скручення тазу, а не його просідання під воду. Для цього дуже важливо задіяти м'язи корпусу.
Інакше таз просто провалиться під воду і замість просування вперед ви будете боротися з супротивом води. Також під час плавання тіло та таз мають виконувати поворот навколо своєї осі. Це зменшує супротив води та підвищує швидкість. Він виконується за рахунок повороту спочатку тазу, а потім плечей. В цілому, одним із найголовніших аспектів в техніці плавання на спині є саме ротація, поворот тіла навколо своєї осі. Плавання, лежачи плоско на спині без повороту тазу та плечей, є дуже грубою помилкою. При такому плаванні збільшується супротив води та зменшується амплітуда гребків. Дуже хорошою вправою для покращення ротації є плавання з однією рукою та імітацією виходу іншої руки із води. Іншою великою помилкою є саме просідання тіла та ніг під воду. Є три основні причини, чому це відбувається. Перша – це недостатня сила м'язів корпусу. Друга – це слабка робота ніг. І третя – це неправильний розподіл ваги тіла. Якщо з першими двома помилками все зрозуміло і так, то про третю я поясню. При ходьбі центр ваги тіла у людини знаходиться в районі тазу, але знаходячись у горизонтальному положенні під час плавання, цей центр ваги має бути переміщений в район діафрагми. Далі йде робота ніг. І тут насправді не так вже й багато про що можна поговорити, тому що в плаванні на спині робота ніг виглядає майже так само, як і у вільному стилі. Більшість, якщо не всі спортсмени, роблять шість ударів ногами на один цикл руками. Сам удар розпочинається від стегна, а нога зігнута в коліні приблизно на тридцять сорок п'ять градусів. Основними проблемами тут можуть бути перше – дуже широка робота ніг, і друге – це під час ударів коліна виходять із води. Це частіше зустрічається у початківців. В обох випадках виправити це допоможе колобашка. Утримуйте її трохи вище колін і намагайтесь працювати ногами з маленькими ударами. І останнє, про що піде мова, це робота рук. І знов таки, так само як і у вільному стилі, грибок в плаванні на спині можна поділити на шість частин. А саме, захват, робоча частина, закінчення грибка, вихід руки із води, пронесення руки над водою та вхід руки у воду. І зараз потроху про кожну з цих частин. Захват. У цій фазі використовують високий лікоть, так само як у вільному стилі, лише у зворотньому напрямку. Також він відбувається ближче до поверхні води, після чого рука занурюється глибше. Основними проблемами тут є виконання захвату дуже глибоко під водою, що призводить до втрати частини гребка, а також захват без високого ліктя або з прямою рукою, що може призвести до травм плеча, або у випадку з проваленим ліктем це впливає на швидкість та якість плавання. Щоб покращити свою фазу захвату, я рекомендую вам працювати над мобільністю та гнучкістю плечового пояса. Далі рука переходить у робочу частину. Декілька місяців тому я дивився подкаст з Ешем Делані, Це колишній плавець, а нині це тренер чемпіона світу Айзека Купера. Він там ділився тим, що під час робочої частини лікоть має знаходитись ближче до корпусу. Це знижує супротив води, а також допомагає з фазою закінчення гребка. І стосовно фази завершення гребка, тут вже будуть мої особисті спостереження. При навчанні плавання на спині більшість тренерів говорять, що завершувати гребок треба долонею до стегна, а робити вихід руки із води великим пальцем догори. Я усю свою спортивну кар'єру робив це інакше. При завершенні гребка за рахунок трохи більшого повороту тазу я повертаю долоню від стегна. І таким чином мізинець опиняється зверху та виходить із води першим. Це дозволяє виключити зайві рухи рукою у повітрі. Окрім цього, для більш комфортного виходу руки із води в такому положенні доводиться вище виносити плече із води, що в свою чергу зменшує супротив води та збільшує довжину гребка. Я не кажу, що з виходом руки із води великим пальцем догори щось не так, але, на мою думку, це доволі непогана альтернатива. Далі йде фаза пронесення руки над водою. І основне, над чим треба зосередитись у цій фазі, це траєкторія вашого пронесення руки. Рука ні в якому разі не може перетинати центральну лінію тіла. Після виходу із води вона має рухатись по прямій лінії від стегна вперед. Відхилення від цієї траєкторії приводить до зайвих коливань та зміни положення тіла. І остання фаза – це вхід руки у воду. Так само, як і у фазі пронесення руки над водою, на вході у воду вона не може перетинати центральну лінію тіла. Вхід руки у воду відбувається плюс-мінус на рівні вашого вуха. Окрім цього, долоня має бути розвернена від голови, щоб мізинець входив у воду першим. Це робиться для того, щоб можна було розпочати одразу фазу захвату, без зайвих рухів рукою під водою. І після входу руки в воду цикл повторюється. При повноцінному плаванні на спині одна рука знаходиться на шість годин, друга на дванадцять годин. Тобто одна зверху, друга знизу. І вони постійно змінюють одна одну. Рука, яка знаходиться на шість годин, тобто біля вашого тазу, починає рух першою. Тобто виходить із води, а рука, яка знаходиться на дванадцять годин, тобто попереду, починає фазу захвату. Зауважу, що різниця між початком руху однієї руки та іншою доволі мала. Дуже корисною тут може бути вправа, коли ви починаєте плити положенням рук на шість та дванадцять годин і утримуючи цю позицію шість-дванадцять ударів ногами. Для початкового рівня я рекомендую робити, можливо, навіть більше ударів ногами, щоб у вас був час зосередитись та усвідомити, що ви робите. Після шести-дванадцяти ударів ногами ви робите один гребок та знову утримуєте це положення. Ця вправа елементарна, але діюча, і виконуючи її, можна працювати над кожною частиною гребка окремо. Вона також допомагає з утриманням правильного положення рук, а завдяки тому, що частота гребків невисока, у вас буде час зосередитись на кожному аспекті окремо. І остання порада від мене: я знаю, інформації дуже багато, але не намагайтесь працювати над усім одночасно. Намагайтесь зосередитись над кожним аспектом гребка окремо. І якщо якісь вправи будуть дуже важкими, ви можете використовувати ласти. З ними вам буде значно легше розпочати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви змогли знайти собі щось нове та цікаве. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!